Почали перекидати техніку до тимчасово окупованого Мелітополя, так само далі до Криму. Ну а все після чергової вдалої роботи українських сил оборони. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. У бік Криму зафіксоване переміщення військових вантажівок, тягачів та низки іншої техніки. Наразі, за даними агентів, росіяни ще продовжують забезпечувати свої війська на фронті, проте це не зможе тривати довго.
Далі про події на півдні говоримо з Олександром Курбатовим, пресофіцером окремої бригади територіальної оборони міста Дніпро. Пане Олександре, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Пане Олександре, охарактеризуйте, будь ласка, те, що зараз відбувається на вашому відтинку.
Ну, зараз на нашому відрізку фронту, що відбувається, наші бійці намагаються якнайшвидше продовжити розмінування. Це дуже важко, тому що розміновувати доводиться в умовах, коли по наших людях відпрацьовує ворог. Крім того, ворог намагається контратакувати, тобто доводиться одночасно тримати позиції, десь посилити тиск і одночасно постійно розміновувати. Розміновувати проходи для транспорту у лісосмугах і біля лісосмуг. Це такі польові дороги, самонакатані. Зараз нам це погода дозволяє, тому що тверді поля. Ну і заодно просуватися у лісосмугах. Ми днями от спеціально виїжджали, дивилися, як це все працює. Я навіть підвозив, де можна це зробити, журналістів, щоб побачили, скільки таких мін. До цього останнього часу рекордом було десь 200 мін на ділянці 50 на 50. Ну от знайшли вже ділянку, де буквально 200 мін було 20 на 20 метрів. Отака насиченість мін. В чому ускладнюється ситуація? В тому, що вони роблять змішані мінні поля, де одночасно встановлені міни для танків, тобто протитанкові і протипіхотні. Це для того, щоб максимально ускладнити розмінування. І наші бійці от зараз вони знайшли такий засіб спеціальний, можливо, іншого разу покажу, спеціальні чоботи для саперів, коли сапер йде і на кожному така платформа на 4 ніжках. Це для того, щоб вибухова хвиля змогла пройти, відірвати, можливо, якусь кінцівку з цих ніжок, але залишилася ціла нога в самого сапера. Тому що щільність мінування настільки висока, що звичайними засобами пройти це фактично неможливо.
Ну, це насправді дуже цікаво, те, про що ви зараз розказуєте. Якщо буде така можливість, можливо, іншим разом при нагоді дійсно
Олеже,
Так,
показати це.
уточню. Пане Олександре, а це наше напрацювання?
я покажу.
Чи десь, не знаєте?
Я, чесно кажучи, не знаю. Я знаю, що роблять, в тому числі наші бійці закуповували у якогось харківського майстра, і вони перевірили, це реально працює. Це досить смішно виглядає, коли боєць стоїть на такій невеличкій платформі, на чотирьох ніжках, і він йде, вони вчаться ходити по полях, вчаться ходити, ну, в невеличких таких чагарниках. Це не виглядало, якщо це збереже ноги людям.
Так.
А зараз є втрати серед саперів саме тому, що, ну, така щільність замінування і розкиданих оцих пелюсток, да, з дистанційного мінування, що, ну, безумовно, якісь втрати є, а втрати, ну, люди стають інвалідами. Тому для того, щоб вберегти, бійці за власний рахунок купують. І, до речі, от якщо ви допомагаєте якимось підрозділам, які воюють на нашому напрямку, обов'язково допомагайте, тому що люди за власний рахунок купують все це, за власний рахунок купують оці ось саперні кішки, все обладнання, а воно багато з чого працює один раз, якщо потужна вибухівка.
Ну, я думаю, це дійсно такий слушна апеляція до наших глядачів, тому що розуміємо, що ну, і певні фінансові можливості, і тяглість цієї війни, вона накладає свої відбитки, але от ви, шановна аудиторія, я зараз до глядачів звертаюся, ви самі це щойно почули. Це купується власним коштом.
Головне
Так.
в цьому те, що нам доводиться вигадувати інструменти і засоби ефективного проходження там, де техніку задіяти фактично неможливо. В наших умовах, де ми воюємо, будь-яка техніка, яка виїде на оці ось польові дороги з метою зробити коридор в них, вона обов'язково стане об'єктом полювання для ворожої артилерії. І так, звісно, планомірна робота, яку зараз ведеться на нашому напрямку, на Таврійському напрямку, за знищенням ворожої артилерії, ворожої РСЗВ, за знищенням складів з озброєнням. А склади з озброєнням – це, ну, загалом це не патрони, це склади з мін, снарядів. Так ось, вся ця робота, вона знижує їхній потенціал, проте все одно цей потенціал військовий в них великий, тому що вони накопичували боєприпаси протягом десятиліть. Я впевнений на 100%, що у Другій світовій війні не було такої потужності мінних полів, яка є зараз. Через прості причини. Не було такої кількості років для накопичення цієї продукції.
А зараз ми стикаємося з їхніми запасами, які вони зберігали протягом багатьох років. І не лише вони, коли ми згадуємо, що Радянський Союз, нам здається, що він розвалився і все, що лежало, залишилося на місці. Ні, не так. Я починав служити в радянській армії, закінчував в українській. Я прекрасно пам'ятаю, як всі боєприпаси такого типу, тобто міни, снаряди, все вивозилося тоді, в 92-му році, в 91-му, на територію Російської Федерації. Так ось в буквальному сенсі всі або майже всі запаси радянських часів, вони зараз застосовуються проти нас.
Пане Олександре, тобто ось ця цифра, яку називали журналісти з приводу часу розмінування України, там щось 700 з чимось років, вона не надто перебільшена, так?
А розумієте, ефективний час роботи, ну максимальний ефективний час роботи, граничний сапера – це 4 години. Бо це, по-перше, фізично важко, а по-друге, він втрачає за цей час концентрацію, здатність бачити кожну дрібницю. А замінування, наприклад, в лісосмузі, воно йде не лише на землі, воно йде отак от на весь зріст людини. І ворог вдається з самих різноманітних засобів ставити розтяжки, в тому числі включаючи там якась ліска з гачком рибацьким, коли він чіпляється за форму, він ховається серед листя. І тому, якщо дивитися на цей бік, то так, піде дуже багато, бо ну, у нас, якщо буде мирні часи, буде збільшена кількість саперів, буде збільшена кількість людей, які вивчаться на саперів. І нарешті буде змога задіяти максимально технічну складову для розмінування полів. От як збирає трактор або комбайн врожай, або він перепахує, він же їздить отаким ось, ну, такою схемою, щоб абсолютно все 100% поля пройти. Так само буде зроблений просто броньований трактор або там танк з грейдером попереду. Він буде їхати і, не пропускаючи жодного метра, піднімати цю землю, воно буде підриватися перед ним, і він буде їхати далі. Тобто, коли буде можливість задіяти техніку, все значно спроститься. І, я думаю, до цього долучаться комерційні структури, і після цього це все значно пришвидшиться.
Ну, ми знаємо, що не лише комерційні, але й міжнародні організації, держави навіть окремі зголошувались, говорили про те, що вони підтримають Україну в цьому.
Я маю на увазі, що комерційні структури будуть за власний рахунок, агрофірми, все за власний рахунок вкладатися в розмінування власних полів.
Угу.
І от як зараз існують сучасні тракторні бригади, там де сучасні ці потужні трактори, комбайни, і вони їздять, і раніше з півдня на північ їхали і збирали врожай в багатьох. Так само будуть зроблені аналогічні засоби, і вони будуть розміновувати і свої поля, і сусідні. Я думаю, я впевнений в цьому.
Ну, бо це в їхньому інтересі, очевидно, та. Тобто йдеться і про прибуток, і про врожай, і про можливість банально працювати на своїй власній землі.
Так.
Окрім ось цього замінування, про яке ми говоримо, і вже по цій розмові абсолютно очевидно, що це є, ну, таким, напевно, першим зараз викликом, першою такою реалією. З чим ще зараз стикаються на вашому напрямку, на півдні українські бійці?
Стикаються вони з жорстоким спротивом ворога. Коли ми читаємо, що десь там, наприклад, в Старомайорському наші бійці зачепилися десь на нову ділянку, вибили орків і просунулися вперед, то це значить, поки ми це читаємо або кажемо, в цей момент їх намагаються вибити з цих нових позицій. А не треба думати, що ворог сидить, чекає, доки до нього прийдуть. Ні, він активно контратакує. І він висаджує десанти вночі, які по лісосмугах проходять і намагаються контратакувати. І наші підрозділи, вони намагаються контролювати лінію фронту цілодобово, тобто вночі теж. Дуже актуальна і дуже велика потреба в дронах з тепловізорами, бо ці тепловізори допомагають вночі бачити всі ці рухи і допомагають ефективно оборонятися і захищати життя наших бійців. І знову ж таки, вони, дрони з тепловізорами, якщо знаєте військові частини, фонди, докладаєтеся до цього, вони допомагають у розмінуванні, тому що одночасно і допомагають побачити ворога, його рухи, і одночасно допомагають ефективно побачити місця сукупчення мін, бо міни за день, зараз спекотна погода, вони нагріваються навіть під землею. І коли під ранок охолоняє земля, все, вони продовжують світитися. І таким чином ми дізнаємося, що нас чекає попереду.
Пане Олександре, так.
Але головне – це жорсткий спротив ворога. Коли я кажу жорсткий спротив ворога, це в буквальному сенсі максимально жорсткий. Вони здатні до сьогодні вести потужні артилерійські обстріли. Вони здатні контратакувати. І те, що нам вдається десь просуватися вперед, це не тому, що вони дали слабину, а тому, що наші військові змогли зламати їх на якомусь напрямку, десь вибити.
Пане Олександре, менше хвилини, і ще розповідають про якесь буквально маніакальне полювання росіян за західною бронетехнікою. Як це втілюється на вашому відрізку?
На нашому відрізку їм важко це робити, тому що у нас майже немає цієї техніки. В умовах відкритого такого степу, щоб з'явилася десь техніка, це має, ну, вона або щось підвезла, або щось відвезла. Застосовувати її іменно в якості якоїсь пробивної сили, ну, досить проблематично. Чому вони це роблять? Ну, це фетишизм. Бо для них кожна знищена іноземна техніка – це нібито перемога над всім НАТО. Вони ж напарюють свої аудиторії, що вони воюють не з Україною, з НАТО, і це підтвердження. А врешті вони воюють більшою частиною зі старими БМП, які ми від них відбили, відремонтували і поставили в строй.
Прийнято.
Олександр Курбатов, прес-офіцер окремої бригади ТРО міста Дніпро, з нами на зв'язку. Дякуємо вам за те, що знайшли час і за те, що ось так популярно пояснили, що відбувається, власне, на півдні і з чим стикається українське військо.